Всім привіт! Мене звати Євген і ви на каналі BestDom. Незважаючи на те, що у нас сьогодні хмарно, іде дощик, ми все одно знімемо для вас корисний контент. Тема буде важлива і цікава. Якщо ви вирішили побудувати для себе заміський будинок, у вас перше питання, яке виникне, це хто буде цим займатися? І є у вас три основні варіанти. Або побудувати будинок власноруч, <clears throat> друге – найняти бригаду кваліфікованих спеціалістів, або звернутися до будівельної компанії. Отже, ми, я розкажу вам сьогодні про всі ці варіанти, дам поради для тих, хто шукає надійну компанію, а також на що слід звернути увагу, щоб не потрапити до недобросовісних забудовників або шахраїв. А перш ніж ми почнемо, підписуйтесь на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, ставте вподобайки. Ну що, поїхали? Варіант перший – це побудувати будинок самостійно. З першого погляду здається, що побудувати будинок власноруч – це романтично, економічно, все ж таки можна заощадити на роботі. І так як для себе ти сам зробиш, ніхто для тебе не зробить. Але все не так просто. На практиці часто це призводить до зайвої витрати коштів, часу та нервів. Тому що треба знати багато нюансів від фундаменту до покрівлі. Треба мати належні інструменти та навички. І в результаті може вийти так, що ваш будинок буде не дешевше, а навпаки дорожче, тому що помилки на будівництві коштують дорого. І ще треба мати багато вільного часу, тобто часу вільного від роботи основної, або мати якийсь пасивний дохід достатній, щоб ви могли займатися будівництвом. Якщо ви будете будувати тільки в вихідні, ваш процес може стати нескінченним. Другий варіант – ви знаходите прораба, і в нього вже є команда кваліфікованих спеціалістів. Це наче компроміс. Ви самі не приймаєте участь у будівництві, але можете контролювати процес. Але тут постає питання вашого особистого досвіду у будівництві. Якщо у вас його нема і ви не знаєте нюансів, вам буде важко визначити, де будівельники помилилися. Вони можуть розказати вам все, що завгодно, а зробити як-небудь. А якщо вам вже пощастило, ви знайшли чесних, порядних людей, високих кваліфікованих спеціалістів, все одно є нюанси. В таких бригадах, як правило, майстри – це мультиспеціалісти. Один, одна людина може робити і фундамент, і покрівлю, і внутрішнє, і зовнішнє оздоблення. Тому щось вони вам зроблять гарно, а щось не зовсім. А бувають випадки, коли щось роблять взагалі то і в перший раз. І тому є ризик витратити більше грошей і не отримати той результат, на який ви сподівалися. Третій варіант – це звернутися до будівельної компанії. Це варіант підходить для тих, хто цінує свій час, нерви і гроші.
Компанія несе не тільки юридичну відповідальність, а ще й відповідає за кожен етап роботи та гарантує якість. Спеціалісти працюють за чітким планом, дотримуючись технологічного процесу. За більш, за більш ніж десятирічний досвід нашої роботи ми вже декілька разів врятували будівництво, яке пішло за другим варіантом. Але, відповідно, для замовника це коштувало значно більше. Одного разу до нас звернувся замовник, який замовив у нас проєктування будинку. Ми зробили йому проєкт, зробили кошторис. Але пізніше він до нас, він нам повідомив, що знайшов інших будівельників, які за нашим проєктом зроблять фундамент на дві-три тисячі дешевше. Ну, наче на цьому ми з ним розійшлися. Але через півтора місяці він знов до нас звернувся і попросив приїхати на його об'єкт. На об'єкті ми побачили, що частина фундаменту була залита зовсім не за нашим проєктом і з грубими помилками. І ще він нам сказав, замовник сказав нам, що у нього в процесі будівництва виникло багато питань, тому він призупинив роботу і запросив три незалежні експертизи. І всі три експерти, як один, сказали, що фундамент зроблений з грубими помилками і підлягає демонтажу, тому що помилки вже не можна ніяк виправити. Ну і що в результаті? Цей фундамент обійшовся нашому замовнику більш ніж вдвічі дорожче. І таких історій багато. Іноді здається, що все зроблено вірно, а через два роки починають з'являтися тріщини. Тому що або армопояс зроблений погано, або його взагалі не було. І з такими історіями ми стикалися. А буває ще багато помилок, про яких замовник навіть не знає. І це в результаті призводить до дуже великих проблем. Але слід зазначити, що не всі компанії працюють якісно і сумлінно. Іноді за фасадом презентабельної фірми ховаються звичайні шахраї. І такі в лапках забудовники грають на прагненні людей заощадити кошти. Вони обіцяють вам знайти все дешевше, гарніше. І ви думаєте, які порядні люди, вони турбуються про мої кошти. І ви звертаєтесь до них. А потім такі хороші хлопці вимагають передплати без будь-якої гарантії, обіцяють вам звести палац за копійки і дуже швидко. В результаті ви залишаєтеся з недобудованою халупою. Ще є схема з непередбачуваними витратами. Це коли сума будівництва в процесі збільшується вдвічі або навіть більше. Один наш замовник ще до нас підписав договір з однією такою новою фірмою, дуже підозрілою. І після передплати почалися саме такі непередбачувані витрати. Раптом знадобилися ще додаткові гроші на бетон, цеглу, перекриття. І в підсумку наш замовник витратив багато грошей, а залишився з недобудованим каркасом. На його щастя, він вчасно розірвав всі відносини з такими горе-забудовниками. Ще одна замовниця знайшла таку фірму з суперціною. І через деякий час помітила, що частина куплених матеріалів почала зникати. Виявилося, що робітники продавали ці матеріали на сторону.
Отже, якщо компанія вимагає від вас передплати без будь-якої гарантії, або кидає вас після часткового виконання роботи, або взагалі краде матеріали, знайте, що ви в халепі. І щоб не потрапити в таку халепу, ви маєте ретельно перевіряти компанії. А як саме, ми вам зараз розповімо. Тож, як можна перевірити компанію? Почніть з офіційного сайту. Зайдіть, подивіться все уважно, почитайте відгуки. Але не всі відгуки бувають правдиві. Якщо вони дуже схожі один на одного і там всі позитивні, то це підозріло. Краще шукати відгуки на незалежних платформах. Ну, наприклад, такі як Google Review, Trustpilot або якісь будівельні форуми. Також знайдіть сторінки компанії на, у соціальних мережах. Такі сторінки і тематичні обговорення допоможуть вам знайти додаткову інформацію. Важливо побачити фото і відео об'єктів. Нормальна, хороша компанія, вона завжди вам надасть такі фото і відео або вже з е, добудованим будинком, або з процесом будівництва. Навіть у таких компаній є адреси, куди ви можете приїхати і подивитись, що да як. Також підозрілою може бути занадто низька ціна. І, звісно, у компанії нормальної має бути якийсь офіс. Якщо ви приїжджаєте за наданою вам адресою, а там якась кав'ярня, то біжіть від цієї компанії. І коли ви вже визначилися з компанією, попросіть їх надати вам реєстраційні документи. Якщо хоча б одного пункту з цих немає, або взагалі компанія уникає надання вам цих документів, це дуже підозріло і це тривожний дзвіночок. Коли ви вже отримали всі ці документи, важливо прозоро і чітко скласти контракт, в якому мають бути зазначені такі пункти: повний обсяг робіт з конкретними термінами, детальний кошторис з розбивкою витрат, гарантія якості, умови розірвання контракту, а також санкції за невиконання е, термінів або якості робіт. Контракт має бути чіткий і зрозумілий. Якщо компанія уникає обговорення контракту, це тривожний сигнал. Тож компанії, які довго на ринку, на відміну від шахраїв, турбуються про свою репутацію. Вони ніколи не кинуть вас на півдороги, тим паче не будуть красти ваші матеріали і будуть мати повний набір документів, які потрібно. І трошки про компанію BestDom.
Наша компанія будує не просто будинки, а мрії наших замовників. За більш ніж десять років нашої роботи ми зібрали в нашу команду профі з різних галузей, що дозволяє нам братися за проєкти будь-якої складності. На нашому каналі ви можете подивитися про будівництво наших об'єктів, на сайті отримати повну інформацію, подивитися, що ми будуємо, як ми будуємо і яку філософію сповідуємо. Тож, якщо ви ще не вибрали компанію, якщо бажаєте побудувати будинок своєї мрії, звертайтеся до нас, дзвоніть, пишіть, і ми відповімо на всі ваші питання. Ну і як завжди, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Будуйте мудро з компанією BestDom.